Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні тема нашої розмови – зміни в законодавстві та процес реєстрації листків непрацездатності. Сьогодні у студії дев'ятого каналу Жмуренко Наталія Василівна, начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку із тимчасовою втратою працездатності управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Наталію, у нашій студії.
Вітаю.
І е, перше питання. Е, з першого січня минулого року функції соціального страхування почав виконувати Пенсійний фонд України. Розкажіть про зміни, які сталися, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому році.
Так, дійсно, з першого січня двадцять третього року уповноважений орган управління у сфері соціального страхування є Пенсійний фонд України. Я зараз скажу основні такі зміни. Перше, це рішення про призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності приймає страхувальник або уповноважена ним особа. Раніше це було на підприємствах комісії. По-друге, допомога по тимчасовій непрацездатності призначається першочергово за основним місцем роботи, а раніше це було і там, і за сумісництвом, тобто і за основним, і за сумісництвом. Але є право, коли людина не реалізувала свого права за основним місцем роботи, допомога по тимчасовій непрацездатності надається за сумісництвом. Людині потрібно надати документи. Це ну, копія рішення про відмову у призначенні допомоги по тимчасовій непрацездатності за основним місцем роботи, або довідку про те, що допомога по тимчасовій непрацездатності не призначалась на основному місцю, по основному місцю роботи, копію наказу про припинення чи призупинення трудового договору або про оголошення простою на підприємстві. І ще можливий такий документ, як документ з центру зайнятості про припинення трудового договору в односторонньому порядку. Наприклад, хто такі документи може надати? Це люди, які працювали на тимчасово окупованих територіях або на непідконтрольних територіях. Внутрішньо переміщені особи, особи, які можуть піти у центр зайнятості за місцем мешкання, написати заяву на ім'я роботодавця про призупинення трудового договору в односторонньому порядку.
По-третє, перші п'ять днів оплачує страхувальник, якщо надається допомога по тимчасовій непрацездатності, яка не пов'язана з нещасним випадком на виробництві. Якщо людині надається допомога по тимчасовій непрацездатності, яка пов'язана з нещасним випадком на виробництві, то перші сімнадцять днів сплачує страхувальник. Раніше це було п'ять днів. Четверте. Страхові виплати надаються, якщо за їх призначенням, їх призна-, за їх призначенням надійшла заява не більше шести місяців календарних. Раніше це було дванадцять місяців. Ну, тобто скоротили.
Ну, я так розумію, це а, скоротили. А звісно, десь е, з п'яти-шести до чотирнадцяти, да, стало більше, е, якщо звертатися, то тут скоротили менше відсоток.
Так. Так, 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 так. Ну і сама головна така зміна – це фінансування. Тобто Пенсійний фонд України фінансову-, фінансує заяву розрахунок протягом трьох робочих днів від дати надходження заяви розрахунок до Пенсійного фонду.
Що це означає?
А раніше це було десять робочих днів. Ну, тобто страхувальник надає, подає заяву розрахунок до Пенсійного фонду.
Угу.
Раніше це розглядалось десять робочих днів, а зараз, да, а зараз три робочих днів.
А, менше.
Тобто скоротили термін, і це дуже-дуже е, важно, тому що сьогодні надійшла заява розрахунок, завтра її вже профінансували. І страхувальник отримав на своєму рахунку вже кошти, які виплачує застрахованій особі.
Да, звісно. Ну так, коли мова йде, коли мова йде про там лікарняний, то це точно важливо, тому що ми розуміємо, що це гроші, які потрібні там для купування ліків, вони зараз потрібні, а не через десять днів.
Це дуже про фінансування, да? Так, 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 звісно.
Так, це звісно, це да. А, і раз ми почали говорити про лікарняні, тоді я зразу скажу, повернуся, поговоримо сьогодні про листки непрацездатності, да, та все, що з нею пов'язано.
Так.
А який порядок реєстрації листків?
Так, підставою для формування листка непрацездатності є формування медичного висновку тимчасової непрацездатності. Це коли застрахована особа, там, взагалі, хто така застрахована особа? Давайте так почнемо. Застрахована особа – це коли підприємство, установа, організація платить за цю людину єдиний соціальний внесок. Вона захищена.
Ну, страхувальник тоді це роботодавець.
Або, да, да. Або людина сама може сплачувати за себе єдиний соціальний внесок. Це фізична особа-підприємець або зайнята, самозайнята особа. Вона то, також може сплачувати єдиний соціальний внесок, і вона буде застрах... вважатися застрахованою особою. Під час формування листка непрацездатності враховується інформація про місце роботи застрахованої особи.
Е, Веб-портал Пенсійного фонду є комунікацією між медичними закладами, страхувальником і застрахованою особою. Е, В особистому кабінеті страхувальника відображається інформація, е, яка була надана страхувальниками, звітність, тобто, да, до Державної податкової служби України.
Угу. В електронному вигляді.
Так, в електронному вигляді. Сформовані листки непрацездатності, вони надсилаються усім страхувальникам, з якими застрахована особа перебуває у трудових відносинах, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом.
Угу.
Тобто усі страхувальники е, можуть подивитися в особистому кабінеті і е, побачити, що е, їх працівник знаходиться на лікарняному.
Угу.
Це дуже зручно. Унікальний номер листка непрацездатності має е, таку структуру. Перші е, вісім цифр – це номер страхового випадку. Наступні десять цифр – це порядковий номер тимчасової непрацездатності. І е, версія е, цього лікарняного позначається одиничкою або двоєчкою. Якщо людина працює за сумісництвом, то тоді після одинички йде ще крапочка один, крапочка два. Тобто, якщо людина працює у декількох страхувальників за сумісництвом, то буде один точка один, один точка два, один точка три. Це якби копія е, листка непрацездатності електронного. Так, протягом семи днів е, від моменту е, створення медичного висновку лікуючий лікар може виправити якісь недоліки або недостовірну інформацію. Тобто дається сім днів на виправлення. Якщо по технічним причинам не сформувався листок непрацездатності, то лікуючий лікар може видати паперовий листок непрацездатності і до повного е, одужання пацієнта е, по цьому випадку йде виключно е, тільки у паперовій формі може закриватися листок непрацездатності. Якщо у, в закладі охорони здоров'я немає бланків листків непрацездатності, то за рішенням керівника цього закладу е, можуть видаватися бланки, роздруковані на білому аркуші паперу.
Угу.
Але е, там, де зазначається серія бланку, повинно зазначатись код Е Д Р П О закладу охорони здоров'я, який видав цей паперовий листок непрацездатності, де номер бланку зазначається е, ну, порядковий номер запису у журналі реєстрації листків непрацездатності.
Ну, я так розумію, все одно потім вся інформація буде на веб-порталі, і вона там буде там дублюватися, і перевірити рано чи пізно цю інформацію можна, так?
Ні.
А, в цьому випадку ні.
Ні. В цьому випадку ні. Я ж кажу, якщо Е, дається лікарю сім днів взагалі е, на щось виправити, там, додати, ще сформувати раз медичний висновок.
Угу.
Якщо це не відбулося по технічним причинам, ну, таке може бути, тоді він видає паперовий.
Ну так, да, таке може бути. Угу.
І потім е, страхувальник надає заяву розрахунок і зазначає паперовий листок непрацездатності.
І у себе відмічає, що це був паперовий.
Так, так, так. І його бачать, ну, тобто ми теж бачимо це, і сам страхувальник потім бачить, коли подає заяву розрахунок на оплату.
Угу. Так, так. Так, зрозуміло, зрозуміло. А, дивіться, а, в економічному плані, а, що воно дає, оці листки? А, ну, я так розумію, людина отримує гроші, так, за свою непрацездатність, так, вона застрахована, да, і держава, або, або держава надає, або там страхувальник, я так розумію, да, ну, все одно держава, тому що страхувальник платить державі.
Так. Угу. Так.
Вот. А, а є моменти, можливо, якихось переплат. От тут питання, да, чи можливо підприємству повернути надлиш, надлишково отримані кошти або доплатити по листку непрацездатності? Так, якщо заяву розрахунок вже профінансовано. То я так розумію, це е, підприємство заплатило державі, да? А відбулись якісь там певні негаразди, я не знаю, там хтось е, менше хворів, ніж планував. Розкажіть оцей нюанс.
Зараз, зараз я зупинюсь на цьому питанню.
Тому що мені як... Да, тому що мені як ведучому не зрозуміло е, все це. Розкажіть.
Так, я ще ж хотіла додати, що електронний листок непрацездатності в реєстрі електронних листків непрацездатності має статус закритий, готовий до сплати, недійсний, во, не, недійсний або е, помилково сформований і оплачений.
О, якраз, да.
Що це таке взагалі?
О, да.
Коли відбувається формування медичного висновку, він автоматично ж створює електронний листок непрацездатності. І такий електронний листок непрацездатності, він в статусі закритий. Тобто по, по таким листкам непрацездатності страхувальник ще не може е, сформувати, нарахувати кошти е, там, людині.
Коли закритий?
Да, коли він в статусі закритий. Тобто страхувальник у себе в кабінеті електронному, він бачить, що електронний листок в статусі закритий. Ага, значить, він ще не має можливості е, нарахувати кошти. Після семи днів, після е, як закриється електронний листок непрацездатності, він перетворюється автоматично у статус «готовий до сплати».
Угу.
Після цього страхувальник має можливість нарахувати кошти і направити до пенсійного фонду заяву розрахунок.
Угу.
Після того, як вже профінансована заява розрахунок, ну, страхувальник, ну, кажучи, знайшов помилку. Ну, він невірно зазначив там середню заробітну плату, давайте так скажемо.
Ну, таке можливо, так, так.
Е, реалізовано право, що страхувальник може надати коригуючу заяву розрахунок.
Ага, про це мова.
Він відкоригувати, тобто ті дані, які він вже раніше надавав. Е, є три типи коригування. Є коригування на зменшення, це коли е, повинно, страхувальник повинен, е, е,
Бо виплати менше грошей.
да, коли він поверне кошти, повернення, тобто, да.
Угу.
Є на збільшення, коли страхувальник повинен доплатити по електронним листкам людині.
Да.
А є ще коригування несумових параметрів. Це коли потрібно відкоригувати стаж або кількість днів, ну, невірно зазначив. До цих заяв розрахунків коригуючих потрібно надати лист пояснення коригування, ну, чому, чому це робиться.
Чому так, да? Що така помилка сталася?
І так, а якщо це буде повернення коштів, ще копію платіжного доручення про повернення коштів.
Це, а хто повертає гроші? Людина безпосередньо чи, я так розумію, да?
Пенсійний фонд фінансує страхувальника.
Угу.
Страхувальник вже він сам фінансує застраховану особу. Тобто нам повертає страхувальник.
Страхувальник. Ага.
Так, страхувальник.
Так.
Як він вже це робить, це його вже питання.
Це то його питання. Це його вже питання, да. Це, це взаєморозрахунки з державою, я так розумію.
Так, так, так,
Це зрозуміло. Тоді зрозуміло. А от. А, ще питання. Чи змінився порядок подачі страхувальниками повідомлення про виплату коштів?
так. Ем, після того, як пенсійний фонд профінансував страхувальника, страхувальник повинен в термін профінансувати застраховану особу. Коли він профінансував застраховану особу, є таке повідомлення про виплату коштів. Тобто страхувальник повинен е, надати нам відомості, що він виплатив застрахованій особі кошти. Це називається от це повідомлення. Повідомлення відповідно до порядку фінансування та надання страхових виплат застрахованим особам номер дванадцять дві тисячі вісімнадцятого року. Зазначено в цьому порядку, що надається електронною поштою, надається поштою або на паперових носіях. Але у минулому році було реалізовано таке право, що страхувальник може подати повідомлення про виплату коштів через електронний кабінет страхувальника на основі заяви розрахунок автоматично.
Угу.
Тобто він заходить до себе в кабінет і надає електронними, електронно повідомляє про виплату коштів.
Кабінет, так.
Але заява розрахунок повинна мати статус «оплачено». Після цього страхувальник може подати повідомлення.
Ну, він побачить в особистому кабінеті, що статус такий.
Да, статус змінився. А взагалі, які є статуси у заяви розрахунок?
Да. Угу.
Статус відправлено на оплату, отримано в банку, оплачено.
Угу.
Тобто, коли вже автоматично змінився статус заяви розрахунок, страхувальник тоді може подати повідомлення про виплату коштів.
Ну, вже зрозуміло, да, да. Угу.
Це в термін, в місячний термін від дати виплати застрахованій особи коштів. коштів.
Звісно, коли, коли вже оплачено все, він тоді подає і розповідає.
Так. Він тоді звітує пенсійному фонду про те, що кошти він вже оплатив застрахованій особі.
Угу. Оплатив. Все, звісно, да. А дивіться, уявімо такий випадок. Людина захворіла, пішла на лікарняний, а, а в цей час процес ліквідації, підприємство закрили. Да? А, чи може правонаступник оплатити листки непрацездатності?
Так, е, звісно, може.
Або там реорганізація, да, підприємства, да.
Так, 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 звісно, може. Е, також це реалізована функція в пенсійному фонді, а, й, а особисто в електронному кабінеті страхувальника. Е, якщо так трапилось і е, страхувальник, якого вже, вже ліквідували, ще не е, оплатив лікарняний і не подав до там, пенсійного фонду заяву розрахунок.
Страхувальник змінився. Так. Да, не встиг.
Тоді страхувальник правонаступник е, заходить в свій кабінет, кабінет страхувальника, робить запит на створення копій листків непрацездатності як правонаступник.
Угу.
Після цього е, працівники пенсійного фонду опрацьовують цей запит, але саме головне, що я хочу сказати, е, у цього страхувальника, якого вже ліквідували, повин, повинна бути дата зняття з обліку в Міністерстві доходів і зборів. От коли ця дата буде, да, от зняли з обліку цю, це, ну, це вже там підприємство, установу, да, організацію.
Це статус безпосередній, так. Угу.
Тільки після цього ми можемо опрацювати цей запит. І у кабінеті страхувальника-правонаступника з'являються копії листків непрацездатності, яким ще не профінансовано це, цей листок.
Ну, да, вони автоматично з'являються, і він розуміє, що це треба використати, ну, зробити, тому що він став е, правонаступником, і це зрозуміло, це процедурне таке питання, так?
Так, так, так. Ну, тобто це все, це дуже, е, все, все, все у, в кабінеті страхувальника, і він це може зробити автоматично.
Автоматизовано, да. Це, да. А, а чи можливо змінити страхувальника в електронному листку непрацездатності?
Так, також можливо. І це е, дуже зараз трапляється Коли людина звільняється з, е, з одного страх- підприємства, де працювала, трудоустраюється на інше підприємство, підприємство ще не встигло відзвітувати до Державної податкової служби України, що вже прийнят працівник, да, це повідомлення про прийняття на роботу працівника.
Угу. Так, так.
І працівник, ну, в перший день, там, в другий день він захворів.
Ну, таке може бути, так.
І система ще не бачить, що цей, да, цей, ця застрахована особа вже не працює на тому підприємстві, а працює на цьому підприємстві.
Змінився страхувальник.
Ну, тоді страхувальники можуть також подати запит на зміну страхувальника, але при цьому страхувальнику, страхувальник повинен подати повідомлення про прийняття на роботу працівника або уточнюючу звітність.
Так, так.
Це дуже швидко обробляється, ну, тобто зразу подається запит, і також в запиті змінюють ми страхувальника, працівники пенсійного фонду.
Це новий страхувальник звертається і цю процедуру проходить.
Да, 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 да. Тобто це теж дуже-дуже добре.
Угу. А дивіться, а як людині, яка хворіє, перевірити, чи сформовано листок непрацездатності? Так, ну, людина захворіла, і вона хвилюється.
Так.
Чи буде е, йому компенсовано його там, е, цей, цей, цей час фінансово? Да? Як особисто людина може пере, пере, перевірити, да? Щоб бути впевненим, впевненим, що виплати відбудуться?
Це е, також можна зробити е, через електронний кабінет застрахованої особи.
І тобто сама безпосередньо людина, да?
Тобто вона сама безпосередньо може авторизуватися на веб-порталі пенсійних фонд, е, послуг за допомогою електронного цифрового підпису.
Підпису, підпису.
Так, вона заходить в кабінет свій. Е,
Через ай ді-банкінг чи інший якийсь там варіант.
да, там... Це, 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 да, там багато варіантів, вона авторизувалася.
Всі варіантів багато. Да.
І заходить вона в підрозділ «Тимчасова непрацездатність», де буде зазначено усі листки тимчасової непрацездатності, які були відкриті їй, цієї особи.
Так.
Буде видно статус також листків непрацездатності, період, тип медичного висновку, тобто яка там тимчасова непрацездатність, да, там.
Так, так.
Тобто все можна побачити через електронний кабінет застрахованої особи.
Це видно. От бачите, це, звісно, просто.
Так.
Людина просто заходить, авторизується, і в нього є бачення.
Так. Так.
Вони, да. Ну, а якщо людина працює о, на двох роботах, ви по, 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 спочатку якраз про, про зміни розповіли, і там ви розповідали про те, що е, змінився цей процес, да, коли людини, людина працює і на основному місці, і ще е, десь е, працює за сумісництвом.
Угу. За сумісництвом. Угу.
Два. Так от, якщо людина працює на, на двох, там, трьох чи скільки так роботах, да, на основній та за сумісництвом, а як у таких випадках виплачується лікарняні?
Угу.
Да? Хто? За яким містом треба оформлювати листок?
Як обидва роботодавця будуть знати так одне про одного одночасно, хто сплачує? От, от це питання, воно, я так розумію, не, ну, воно велике, актуальне.
Угу. Саме актуальне, так?
Да. Зараз люди дуже багато мають необхідність працювати, тому розкажіть.
Угу. Е, відповідно, як я вже казала, відповідно до законодавства, е, зараз першочергово надається допомога по тимчасовій непрацездатності за основним місцем роботи або за сумісництвом.
Так.
Якщо людина не реалізувала свого права за основним місцем роботи, вона може отримати за сумісництвом. По-перше, рішення про те, що людині чи на, на, не нараховується допомога, відмова, призупинення, це е, робиться на, у страх, страхувальник робить е, протокольно, де зазначає, що допомога по тимчасовій, допомога, допомога по тимчасовій непрацездатності не нараховується з яких-то обставин.
Так.
Цей документ,
Це об'єктивні повинні бути обставини.
так, так, відповідно до законодавства. Цей документ, копія рішення про відмову або там ненадання допомоги, людина може надати е, на підприємство, де працює, за сумісництвом.
Угу.
Тобто звернутися.
Звернутися.
Тобто, ну, наприклад, давайте, е, за основним місцем роботи у людини е, є наказ про оголошення простою.
Угу.
На цей період не надається допомога по тимчасовій непрацездатності.
Да. І не виплачується.
Але, і не виплачується, взагалі не нараховується, але людина ще працює за сумісництвом.
Так.
Вона може надати копію наказа про оголошення простою на це підприємство за сумісництвом, і тоді е, їй буде нараховуватись допомога по тимчасовій непрацездатності за сумісництвом, тому що вона не реалізувала свого права за основним місцем роботи.
Так, так. Так. Ну, да. Це об'єктивні причини, так, звісно.
Як взагалі бачать страхувальники листок непрацездатності? Як я вже казала, що всі електронні листки непрацездатності, вони відображаються в кабінетах страхувальників.
Так.
Якщо ця людина працює легально, як ми вже да, кажемо, і про неї відзвітували до Державної податкової служби, що вона працює, одночасно у всіх страхувальників відображається цей електронний листок непрацездатності.
Ну, так, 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 так. Да. І там, і там.
І там, і там. Але, як я вже казала раніше, Електронний листок непрацездатності, він же ж має унікальний номер, структуру, де номер і крапочка один – це версія.
Так.
Вірні. І після версії йде крапочка один. Це підрозумівається за сумісництвом.
Да, да, що копія, так.
Це копія, можна сказати, електронного документа.
Але за копію також можна нарахувати.
Так, так, звісно.
Так.
Тобто страхувальник бачить, що у нього є копія електронного цього документу. Значить, вона працює у нього за сумісництвом, і він не надає їй допомогу по тимчасовій непрацездатності, поки вона не надасть якісь документи.
Документ про те, що на основній роботі у неї немає можливості.
Немає, да, можливості оплатити.
Да.
Це лікарняний.
Дякую, пані Наталія, що ви завітали до нас, розповіли таку, такий об'єм інформації. А я нагадаю, що а, сьогодні до нас у студію завітала Жмуренко Наталія Василівна, начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку із тимчасовою втратою працездатності управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Дякую, що були з нами. Побачимось.